Вихованці ДЮСШ «Олімпія» повернулися до Лозової з перемогами. З тридцятого січня по друге лютого в місті Одеса відбувся перший етап Кубка України з тайландського боксу «Муай-тай». У змаганнях взяли участь понад двісті тридцять спортсменів із одинадцяти областей України. Серед них був і тайський боксер, лозівчанин Олександр Можара, який виступав у складі команди Харківської області та посів третє місце. У підсумку перше командне місце вибороли одеські спортсмени, друге командне місце посіли боксери з Харківщини. Крім того, у рамках турніру пройшов відкритий чемпіонат Одеської області з тайландського боксу. Харківську область на цих змаганнях також представили вихованці ДЮСШ «Олімпія».
З міста Лозової на чемпіонат області вирушили десять спортсменів. Всі бійці були по різним категоріям. Навіть одна дівчинка боксувала шістдесят кілограм, а друга в сорок чотири кілограма. Хтось виграв, хтось програв. Турнір йшов три дня, і всі три дня ми приймали в ньому участь.
За результатами чемпіонату переможцями серед лозівських спортсменів стали Матвій Бовкун, Богдан Гринь, Ксенія Жилка та Єлизавета Полевикова. Бронзовими призерами у своїх вагових категоріях стали Тимур Фабричний, Всеволод Гаража, Роман Чуєнко, Андрій Цвіковський, Назар Луценко, Гліб Захаренко. Тренер Володимир Полевиков говорить, що всі наполегливо тренувались та готувались, щоб гідно показати себе на змаганнях, але за браком боксерського досвіду вдалося вибороти перше місце не всім.
На мою думку, ми мало виїжджаємо на змагання. Є таке поняття, як е, опит змагання. Е, Коли ти дуже частіше виїжджаєш, змагаєшся, тоді ти не так дуже хвилюєшся і показуєш дуже добрий результат на змаганнях. В цьому півріччі перший такий виїзд, скажімо так, пробний. Ну, і попереду у нас будуть ще три змагання і в Запоріжжі, і в Дніпрі, і в Києві. Дуже буде такий турнір <clears throat> добрий. І чемпіонат України по дорослим, і кубок найсильніших тайбоксерів. Ми зараз трохи набираємо обертів, щоб виїжджати і набиратись опиту бойцовського.
Юна боксерка Ксенія займається цим видом спорту тільки один рік і на чемпіонаті Одеської області змогла вибороти перше місце.
Я вперше на таких змаганнях, мені дуже сподобалось, гарно все пройшло.
Спортсменка говорить, що на тренуваннях і на самих змаганнях відчувалася підтримка тренера.
Він нас мотивував, підтримував, говорив, що буде все добре, що все добре пройде.
Вихованці ДЮСШ «Олімпія» відділення тайландського боксу продовжують наполегливо тренуватися, щоб і надалі брати участь у змаганнях і досягати нових вершин.